На сьогоднішній день багато селекціонерів, виробників насіння пропонують на ринку дуже багато гібридів і сортів високоурожайних культур і, в свою чергу, дуже багато аграріїв, які займаються інтенсивним вирощуванням культур, в своїй структурі ефективності мають велику залежність від власне реалізації цього потенціалу насіння і отримання високих врожаїв. В свою чергу на отримання високих врожаїв дуже багато факторів впливає, і одним із основних факторів, який впливає на урожайність культур, це є отримання дружних і рівномірних сходів рослини. На рівномірність сходів рослини теж впливає багато факторів, і, як показало багато дослідів, одним із основних факторів для отримання дружних і рівномірних сходів є підготовка якісного посівного ложа. Для прикладу важливості рівномірних сходів, американська компанія Precision Planting, спеціаліст якої є теж на цьому заході, провела досить ґрунтовний аналіз залежності отримання дружніх сходів від врожайності, і на цьому аналізі було отримано такі цифри, що та рослина, яка проросла, відстаючи від основної маси рослин на 24 години, вона вже втратила 15% потенціалу своєї врожайності. Яка відстала на 48 годин, вона вже втратила 30-35% потенціалу своєї врожайності. І та рослина, яка проросла через 60 годин після основної маси рослин на полі, вона втратила 80-85% своєї врожайності. Тож фактор отримання рівномірних сходів дуже є важливим для аграріїв, які займаються інтенсивним виробництвом. Тому я пропоную поговорити про агрегат, який забезпечить нашим аграріям найкраще посівне ложе для того, щоб ви врешті-решт отримали ті дружні і рівномірні сходи. На сьогоднішній день в Україні працює більше 500 агрегатів SWIFTER, передпосівний компактор від компанії BEDNAR. Модельний ряд свіфтерів у нас від 3 до 18 метрів. І за рахунок своєї адаптивності до різних умов ми можемо працювати дійсно по всій географії України, в різних областях, для різних культур і з різними тракторами. Раніше був такий міф, що передпосівний компактор – це тільки для цукрового буряка і ріпака. На сьогоднішній день багато аграріїв хоче готувати якісно і для соняшника, і для кукурузи, і для сої. За рахунок яких рішень наш агрегат такий популярний в Україні? Це По-перше, цей агрегат робить від 7 операцій за один прохід, і ми говоримо про те, що кожна з цих операцій має бути максимально ефективною. І кожен вузол, який відповідає за кожну свою операцію, він має бути бездоганно працювати і бездоганно якість мати. Відповідно, в нашій концепції є слідорозрихлювачі, які ефективно розрушують слід, який залишає трактор після проходу. У нас є на вибір два варіанти передньої опції. Зараз на цьому агрегаті ви бачите передню вирівнюючу планку з механічним регулюванням. Багато хто замовляє для себе передню планку із гідравлічним регулюванням. Передній вирівнюючий коток планчатий діаметром 370 мм, і цей коток, так само як і задні прикочуючі котки, у нас розміщений на безуходних підшипниках. Коротка секція котка забезпечує мінімальне навантаження на підшипників, і таким чином ми маємо довгий термін служби і експлуатації даних підшипників. Робоча секція даного агрегата складається із двох рядів стрільчатих універсальних лап. Кожна лапа шириною 280 мм, і таким чином забезпечується найкраще перекриття для підрізання рослинних решток, що також робить цей агрегат. Стрільчата лапа розміщена на спеціальній стійці у вигляді подвійної пружини, і дана стійка має таку ключову перевагу, що вона не боїться бокових навантажень. Таким чином, це рішення плюс те, що рама спроєктована для роботи із боковими навантаженнями, і наш коток, який не боїться бокових навантажень, дають можливість нам працювати навіть під час розворотів, таким чином збільшуючи і продуктивність роботи, і таким чином даючи вам гарантію, що це дійсно якісний агрегат. За стрічними лапами у нас розміщена вирівнююча планка, яка має унікальну характеристику, ми можемо регулювати її тиск на ґрунт. Тобто ми можемо управляти якістю роботи цього агрегата, регулюючи ось цю планку, фінішну планку, коток регулюючи, адже коток ми теж можемо регулювати задній відносно переднього. Власне, про коток, якщо ми говоримо, то коток робить зворотнє ущільнення ґрунту. І в нашому випадку у нас у базовій комплектації подвійний кроскільний коток діаметром 350 мм. Коток теж має короткі секції, за рахунок цього дуже низький вплив на підшипники. Кожна секція котка обладнана стабілізуючою пружиною, яка запобігає розбиванню вала, на якому, власне, сформований цей коток. Ну і фінішна опція, в даному випадку фінішна планка, як я казав, із регулюванням. Також може бути фінішний коток і штригельна борінка. Всі агрегати виробництва BEDNAR обладнані гідравлічним циліндром на дишлу, який допомагає регулювати агрегат і поглинає всі пікові навантаження під час роботи і під час транспортування. Також на місцях шарнірних з'єднань на всіх наших агрегатах Стоять втулки і вони змащуються, що теж продовжує термін експлуатації даного агрегата.